Коли ми віримо, розкриваються крила. Коли любимо, стаємо сильними. Сильними заради інших. Сильне покоління.
Влітку дві тисячі п'ятнадцятого року в десяти містах Херсонщини відбувся молодіжний проект «Сильне покоління», організований церквою адвентистів сьомого дня. В цьому проекті прийняло участь більше двохсот молодих людей з усіх куточків України. Дякуємо всім, хто підтримав даний проект, особливо телеканал «Надія», благодійна організація «Адра», а також Український гуманітарний інститут. Проект передбачав собі кілька напрямків діяльності: допомога людям, інвалідам та багатодітним сім'ям, благоустрій міст, проведення пізнавальних програм для дітей, а також неформальні зустрічі з місцевою молоддю та інше. Організовуючи та проводячи проект, ми зустрічалися з різними складнощами та перешкодами. Але, як кажуть в народі, не помиляється той, хто нічого не робить. Тому ми не зупинялися, а навпаки, молилися, планували і діяли. За час проекту було проведено одинадцять пізнавальних програм для дітей «Країна здоров'я», які відвідало близько двох тисяч дітей. Надано допомогу тридцяти шести родинам, а також сімдесяти інвалідам із числа молоді. Проведено більше п'ятдесяти різноманітних соціальних акцій по благоустрою міст. І що ми з цього маємо? З однієї сторони задоволених і вдячних людей, з іншої – молодь, яка готова жити не тільки для себе, але й для інших, даруючи їм надію.
Сильное поколение – это в первую очередь вызов для команды, состоящей из абсолютно разных людей, которые жертвуют своим временем, не щадя сил, чтобы сделать мир лучше.
Вже другий рік я приймаю участь у проєкті «Сильне покоління» і не збираюся на цьому зупинятися.
Саме тут я отримала масу позитивних емоцій, якими ділилася з близькими протягом усього року.
Сильное поколение определяется не мышечной массой, а теми поступками, которые мы совершаем.
Дійсно, він є корисним не тільки для тих, хто отримує допомогу, а й для нас, для молоді, яка приймає в ньому участь.
Я считаю, что каждый должен принять участие в этом проекте.
Саме наступного сезону я чекаю з нетерпінням.
В две тысячи шестнадцатом году стартует третий сезон проекта «Сильное поколение». Тебя ожидают новые территории, новые друзья и новые впечатления. Не упусти свой шанс.
Якщо ти молодий, енергійний і прагнеш чогось більшого, долучайся до руху «Сильне покоління» і будь серед молоді, вчинки якої вражають. Шукай детальну інформацію на сайті сильне покоління крапка орг та на офіційній сторінці ВКонтакті. Реєстрація вже розпочалась. Доброчинність – це більше, ніж слова.